Друзі, всім доброго дня, двадцять восьме березня. І приїхала на столичний ринок. Вже почалися, почали продавати квітки, але дуже мало. Я вам скажу, дуже мало палаток, точок. Ну, може те, що субота дуже рано і зараз люди будуть тільки привозити. Ну, хочу вам трішки озвучити ціни на е, квітки. Добрий день.
Добрый, добрый.
Скажете, будь ласка, які ціни у вас на квіточки?
Э, на что? Говорите конкретно.
От гвоздичка.
Гвоздика по-разному есть. И по пятьдесят, и по сорок, и по шестьдесят. Э, смотрите, вот та вот шестьдесят.
Так, ага. Така шістдесят.
Там получается количество.
А, ага.
Да, э, да, и, в общем, чуть, да, смотрите, есть сорок, пятьдесят и шестьдесят цена.
Більш, більша кількість, да? Чи і, і крупніша вона? Ага.
Просто смотря сколько в ящике. Есть в ящике, например, там двадцать, есть тридцать, есть там сорок штук.
Угу.
То есть вот такая цена.
Угу.
Это по двести пятьдесят, любой вазон. Вот смотрите, любой.
двісті п'ятдесят.
Да, и даже вот такие вот, ну,
Це, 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 це.
королевские пеларгонии это.
Угу.
Ну, калачи, только они якобы немножко. Все, купили?
Калачі. двісті п'ятдесят.
Да.
Угу. Петунії ще немає, да? Ще рановато.
Петуния есть. Почему?
Є, да?
Идемте, я вам покажу. Вот, смотрите, заходите, да.
Ага, да, красиві які. Почем? Почем?
Сейчас распишем. Петуния, а почем петуния? По двадцать пять.
двадцять п'ять петунія, да, гарненька. Петунія різні кольори. А мікс ви ще не продаєте петунії мікс? Ні? Мікс. Ну, що?
Только такое, да.
Така, щоб в ящику багато було, ні? Ну, в принципі.
Так а вы возьмите, смотрите, а вы возьмите два ящика, там поменяете. Просто мы не меняем. Ну, не, не, да, не делаем это.
Не...
Вот только что женщина взяла восемь ящиков.
То, то мені багато, мені в квітничку посадити для себе різні кольорові. Ну, я загалом ось такі люблю дуже.
Берите эти, не, берите, не пожалеете.
І ось такі дуже пахучі.
Хорошие.
Та може ще рано їх купувати, ні?
Нет, чего, уже, у, у, там уже какие заморозки.
Заморозки. Да? Да.
Она же у нас в палатках. Все это, вы думаете...
А. Ні, в палатках, я, я маю на увазі до себе висадити в квітничок, вона може морозом трошки прихватити.
Ну, она сильных не боится, конечно, если будет там минус шесть, минус пять, там, ну, уже люди покупают.
Угу. А ці почем?
Это, это по сорок, а вот эти по...
По шістдесят.
По шістдесят.
Да.
Чорнобривчики почем? Низькорослі вони.
По двадцять п'ять, двадцять п'ять. А такі по двадцять.
Ага.
Що, взяли, ви купили?
двадцять п'ять, а такі по двадцять.
Ну, що?
Угу.
Я говорю, это
А ці почем?
Це, а, ну, все.
по Алиска по двадцать.
А там люди самі на себе торгують, та й вони собі знають.
двадцять гривень. О, красота.
А ми тут не хазяїн, ми та їх любимо.
Запахи які.
Алиска по двадцать?
По двадцять п'ять.
двадцять п'ять.
Так.
Угу.
Аліска двадцять п'ять. Це сьогоднішня квіточка. Ця гарненька.
А вот это почем?
Це по п'ятдесят кальціолярія.
Кальціолярія.
Да.
п'ятдесят гривень.
Да.
Ой, яка вона дивна, я таку ще не бачила. Ну, це я знаю, собачки називаю, да?
Да. Ні, це кальціолярія, да.
Ні? Кальцеря. Вона цвіте без, безкінечно?
Цвіте й цвіте, да.
Да.
До самої осені, ціле літо.
Та.
Отака. І більші кусти робляться, одні відпадають, другі оце.
Да. Мне она напоминает вот эту
А скільки штук в ящику?
Е, тридцять штук.
Півтори тисячі треба за ящик.
Да, це гарненька, ну вона дорога, зато вона стоїть того.
Да. Ну да. Я люблю, щоб воно, щоб воно цвіло і
Що вже, я йду вже або скидаю, або вже.
гвоздичка.
цвіло. Ой, я буду знати за цю. Дякую вам.
Да, да.
Підійду.
Она мне напоминает что-то морское. Вам не?
Да, да, корали. Ні, ніби такі корали, да.
Кораллы, что-то да.
От ми в Єгипті відпочивали, такі ніби шероховаті корали.
Да, да. Конечно, я тоже вот смотрю, что что-то вот.
Аня, три по сімдесят.
По чому у вас гвоздички? Добрий день.
Оптом доброго дня. Така п'ятдесят та тридцять п'ять менша.
Ну, по, по... така п'ятдесят, меншенька тридцять п'ять.
тридцять п'ять і он е, китайська тридцять п'ять теж.
Угу. А петунії ще немає у вас?
Петунія он, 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 двадцять п'ять гривень.
А, є. В яку ціну? А, бачу, двадцять п'ять. Поки що так. Ось така петунія. О, бачите, мікс. двадцять п'ять гривень.
десять мужчина.
А чорнобривці по чому, скажіть, будь ласка? Такі гарні. І всі, так? двадцять дві гривні.
Всі.
Яка гарна. А що це за сорт? Це ж не кармен? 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 Оце, ні?
А я не помню.
Така прям помаранчева.
Ну він низенький, він таким е, не ввись іде, а вшире.
Кущовий, да, такий зовсім низенький, да. Красивий. Бачите, який асортимент. І такі, і такі.
Привіт всім.
двадцять дві гривні.
Я, ну да.
Так, вже з'явилися квіточки. Почому?
Алісіус по двадцять.
Алісіум двадцять гривень. Угу. А калачики?
Дивіться, ці пухнасті по двісті п'ятдесят, кала по двісті п'ятдесят, а ці такі менші, да, бачите, вони листя даже менше, у них ці по сто п'ятдесят.
Кала двісті п'ятдесят, сто п'ятдесят.
Бачите?
Угу. Ну, вони розростуться, так?
І такі ж тут. Да, да, да.
На, на все літо буде. Угу. А їх треба якось прищіпувати? Ні?
Ні, там понизу дивіться, а так, щоб сильно, то ні, не треба.
Угу. Дякую.
Це в нас мають завести, я вам пойдемте покажу.
Гарний такий, бо тут потім буде вони так, як розростаються, відростають. Обережно зломано, дивіться, вони такі, що при- мають привезти скоро ще.
Угу.
Не сьогодні, а привезуть. Ну такі вони аж стеляться так вниз гарно.
А вони по чому?
Ну, по двісті п'ятдесят.
двісті п'ятдесят так само.
Ну, ну ми з- заказала хазяюшка.
Угу. А, це оці, оці, да?
Да, хазяюшка заказала, надіємося, що привезуть.
Та вже треба на суботу, неділю якраз люди поприїжджають.
Ну, да.
Дякую вам.
Приходь.
Ой, так, так.
Добрий день. Я вам бачите. двадцять п'ять.
Так, такі, друзі, ціни на квіточки. Ну, поки що асортимент не дуже великий, але хто хоче трішки порадувати себе вже, то можна, можна і купувати. Але мені здається, що пізніше буде трішки дешевше, коли буде масово. Коли буде масовий завоз, то буде трішки дешевше. О, саджанці тут є. Скажіть, будь ласка, саджанці в яку ціну?
Пришло.
Там різні, різні ціни, да, на саджанці?
Э, двести гривен.
В середньому.
И, э, кост семечковые, двести пятьдесят косточковые.
Сімечко...
Перевожу. Груша, яблоня стоит двести гривен, а персик, слива, все, что с косточкой, и черешня, это стоит э, двести пятьдесят.
двісті п'ятдесят гривень.
Да, есть малина пятьдесят, смородина пятьдесят, есть лохина, есть э, жимолость, фундук, сирень, персик, да.
Ясно. Угу. Угу. Асортимент є, да, можна підійти і купити. Дякую. Саджанці двісті — двісті п'ятдесят гривень. Троянди кущові є. Я троянди взяла вже. Так, ну ось такі ціни, друзі. Ось асортимент. Боже, яка краса. Дивіться. Яка краса. Прям ціла оранжерея. Запахи. Красота. Так, ну, всім дякую за перегляд. Кому цікаво, приїжджайте. До побачення.